У Чернівцях стартував освітній проєкт, покликаний допомогти молодим підприємцям зробити перші впевнені кроки у світі стартапів. Стартап Лаб – це унікальна можливість для студентів та всіх охочих прокачати власні бізнес-ідеї, попрацювати з експертами та отримати шанс на справжні інвестиції. Як це працюватиме та хто вже вміє підкорити бізнес-світ, дивіться у сюжеті моєї колеги.
З чого почати власний бізнес та як стати успішним підприємцем? Впродовж двох місяців учасники стартап-лабораторії знаходитимуть відповіді на ці та інші питання.
Стартап – це про, це про місце, де студенти, які будуть приймати участь, мають можливість не тільки згенерувати свою бізнес-ідею, а не тільки спробувати її затестити, а й можливість фактично сформувати якусь певну команду, можливо, отримати необхідний досвід, отримати можливість залучити інвестора для реалізації своєї бізнес-ідеї. Всі теми побудовані, ну, зібрані в окремі модулі. І у нас на сьогоднішній день вона включає в себе шість модулів. Перше – це бізнес-ідея, друге – це тема про люди, третє – про менеджмент, фінанси, маркетинг та продажі.
Майбутня підприємиця Вікторія Ходацька стала учасницею проєкту, вже маючи бізнес-ідею. Дівчина розповідає, її мета – вдосконалити власні навички перед своїм стартом.
Ми з сестрою вже, ну, тобто маємо якийсь такий початок, скажімо так, але розумію, що це потрібно відшліфувати свою бізнес-ідею і реалізувати її в майбутньому. Це ми займаємося крафтовим виробництвом свічок, мила, бомбочок для ванни. От і, власне, надіюсь, що моя ідея теж западе в душу кожному, хто про неї дізнається, як наскільки вона западає в душу мені.
Учасниками даного проєкту стали студенти Чернівецького вишу з різних факультетів, які навчатимуться у лабораторії стартапів впродовж шести тижнів.
Я думаю, що це дуже перспективний насправді проект, який здатен знайти зірочок, і впевнена, що я є однією з цих зірочок, хто може реалізувати себе, реалізувати свої мрії, отримати і грантову підтримку, і нові знайомства, нетворкінг, тому що це дійсно безцінно. І дуже рада, що дійсно в нашому місті, в нашому університеті є така можливість.
Проєкт «Стартап Лаб» не просто лекції, це можливість зібрати команду, протестувати ідею, вдосконалити її та навіть знайти інвестора, а також вдосконалити як теоретичні, так і практичні навички.
Ну, основна ідея якраз цього курсу була в тому, щоб об'єднати і викладачів університету, які дадуть теоретичні знання, а також підібрали ми спікерів, теоретиків, ну, практиків, які зможуть реально на практиці показати всі підводні камні бізнесу і допоможуть людям допомогти, допоможуть людям організувати їхні ідеї так, щоб в кінці вони змогли отримувати реальні інвестиції.
Навчання буде проходити в двох форматах.
Тобто буде мати дві складові: це академічна складова, яку будуть забезпечувати викладачі економічного факультету, і практична складова, яку будуть забезпечувати представники бізнесу. І завершиться весь цей проект відповідно пітчингом бізнес-ідей, де студенти точно зможуть поспілкуватися з майбутніми людьми, які готові будуть проінвестувати в цей проект. Тобто потенційні інвестори, не просто якась журі, комісія, а це бізнес, який готовий інвестувати кошти, якщо їх зацікавить якась бізнес-ідея.
Фінал даного проєкту – це не просто підсумок навчання, це шанс заявити про себе та презентувати власну бізнес-ідею перед активними інвесторами.
Я думаю, що з цими знаннями, які вони здобудуть, в кінці реально можна гарно презентувати свою бізнес-ідею і отримати на це інвестиції. Я на це дуже надіюсь, і вже є потенційні інвестори, які зацікавлені прийти на фінал, щоб переглянути ці бізнес-ідеї.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.